Одна тисяча двісті сорок – це діти, яких вдалося повернути з російської неволі за три роки повномасштабного вторгнення. Ще близько двадцяти тисяч досі перебувають в незаконній депортації. Такі дані наводить платформа Bring Kids Back U A. А заразом закликає увесь світ боротися за повернення кожної української дитини, доки Росія остаточно не стерла їхню ідентичність. Спонукати до дії світу спільноту намагаються і за допомогою мистецтва, як саме, Євген Бригар розповість.
В школі нам показували фільм «Херсон. Російське місто». Там сказали, що Росія прийшла сюди назавжди. Я підрахувала. Назавжди – це з березня по листопад. Не так уж і багато. Коли я про це повідомила, Маша наказала мені закрити рота. Закрити рота. Закрити рота. Закрити рота.
За сценарієм, тринадцятирічну дівчинку з Маріуполя незаконно викрала Марія Львова-Білова, уповноважена російського диктатора з прав дітей. Через любов до України та небажання коритися агресорові школярку замикають на горищі. Там вона знаходить відеокамеру і надалі записує монологи про те, як росіяни намагаються стерти її українську ідентичність.
В школі мене змушували вчити гімн Росії. Але я так часто повторювала, я не розумію, що від мене відстали. Найважче не підводитись, коли всі інші встають.
Зі сцени звучать невигадані історії. Це те, що довелося пережити тисячам дітей, депортованих чи примусово переміщених до Росії. Актриса, яка зіграла роль викраденої дівчинки, каже, готуючись до виступу, крізь сльози вивчала досвід юних українців, яких вдалося повернути додому.
Це дуже складний матеріал. Було дуже важко занурюватись в нього. Це все наші діти, моїй доньки тринадцять років, тому я це ще більше переживаю і розумію, що це так не має бути. І ми маємо кожну дитину повернути, бо кожна дитина – це майбутнє нашої країни, і ми маємо за них боротися.
Моновистава «Птах на горищі» має привернути увагу насамперед світової спільноти до проблеми незаконних викрадень українських дітей, наголошує режисер. А враховуючи, що Росія вже десятки років використовує мистецтво як засіб пропаганди, Україна просто зобов'язана давати культурну відсіч цій нескінченній брехні.
Зараз тисячі дітей, які до сих пір знаходяться в, в Росії, відбувається русифікація. За деякими параметрами це геноцид народу, коли відбувається це. Тому вирішили показати п'єсу саме на цю тему, щоб показати, що театр не тільки може розважати, але й піднімати дуже важливі проблеми і впливати на суспільство саме театром і мистецькими такими проектами, як «Птах на горищі».
Шукати ефективні механізми для повернення українських дітей треба всім разом, наголошують організатори. Серед глядачів у залі, зокрема, і міжнародні дипломати. Спеціально для них на екрані англійські субтитри.
Президентом України була створена ініціатива Bring Kids Back U A, яка покликана об'єднати всю світову спільноту, аби разом спільним фронтом максимально тиснути політично санкціями, усіма можливостями на Російську Федерацію. Вони розуміють лише мову тиску і мову сили. А на сьогодні за співочолюванням України та Канади працює коаліція країн за повернення українських дітей. До цієї коаліції долучилися вже сорок одна країна, і ми працюємо далі.
Ось бачиш, Маша, раніше тільки я знала, що ти злочинниця, а тепер про це знає весь світ.
Наприкінці спектаклю шалені овації та сльози на очах глядачів. Організатори планують, аби цю сценічну історію про долю наших дітей побачили якомога більше людей у світі. Адже в російській неволі лише за офіційними даними перебуває близько двадцяти тисяч юних українців. І боротьба за їхнє повернення додому триває. Євген Бригар, Геннадій Анікенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.